Теж така от поширена помилочка. Купляють частинку будинку, ну це в великих містах переважно, чи при великих містах. А далі не можуть там ні зареєструватися, спори з сусідом по будинку, по землі, не можуть нічого почати будувати. Тому чому так відбувається? Тому що купляють частину будинку, а у продавця не виділено це в натурі. Тобто юридично не розділено. Наприклад, хочете приписати кохану, коханого, знайомого, який переїхав, просить реєстрацію, а потрібна згода сусіда. А сусід в Ірландії. Хочете там побудувати щось, добудувати на своїй частинці, а теж без згоди сусіда неможливо, бо не визначено, де чия земля. Тому думайте перед тим, як це купити.